Що, всім доброго вечора. Трішки Санька після роботи пообідав, відпочив і зараз, бачите, п'ять годин, о дев'ятнадцятій у нас буде вимикати світло по нашому графіку. То ми будемо зараз, Санька збирає досточки. А що ти поливаєш?
Та то Саня спросив у кубки вода. А я кажу, то Алла поналивала води.
Щоб тепла була.
Тепленька була. Ага.
Да.
А тепер я
Бабушка на сьогодні водовоз.
може брати та поливати опять.
Та ну ма.
Ну, доця, ну чого? Утром устанеться і воно буде таке.
Так ми ж по... А перець не поливали, можеш полити. Що ж мені?
Поливала. Я все їй перець поливала.
Ну, ще полий перець. Ну, удивительный вопрос, почему я водовоз.
Оце, оцю сторону.
О, там, бачиш, астра пов'яла, ото там треба трошки полити.
Та все я полю оце.
Ну, поливай, поливай. Так може шлангу цю присоєдини.
Що їй воно виливало?
Бачиш, яка тепленька водичка тут нагрілася в відрах. Ось Санька зносить всі трухомудрі, бо потихеньку треба його робити все одно. І тут оце, якщо так, бачиш, а ну як щось. А ні, нормально все. Я думала, що воно буде заважати. Ну, тут треба буде спилювати, бачите, виступає дуже. Це треба отак вище закріпити. Коротше, займаємося дверми. А то це вже так, наче так, як і було. А ці страхолюднезні. Просто страхолюдні. Зараз полазила там по, по, ну, по полуниці. І все-таки я хотіла весною перенести її сюди, на оцю ділянку. Потім думаю, ну нехай ще один год, все-таки ми вже там її заглубили більше ці латочки та хренушки. Ну, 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 можна сказати, що нема. Такі гарні, вроді такі насіння, коріння таке гарне. Іде туди і сохне, сохне, і сохне. Я не знаю чому. Ароматно все, все, ну, дуже мало її. Сказати, що не поливаємо, так неправда, ми ж поливаємо її і утром, і вранці, і ввечері. Ну, зовсім ніяка. Земля не годиться. От я вам кажу, що тут не підходить для неї земля. Треба її пересадити. Хай відходить. Кращі корінці. Тут вона всередині рання. Я отак брати і пересаджувати. Крайні гарні, бачите, такі. І туди. Ото буде там, можливо, маленька латочка вистачить. Сьогодні вранці мама поливала, отак каже, під кожен помідорчик, і бачите, вже все позасихало. Я зараз одягну Другий помідор, он, чорна ножка називається. Бачите, пропав. А в мене і запасу нема. Ну нічого. Десь, можливо, ще щось з'їсть. Докупити можна, там п'ять штук купити, посадити. Зараз я візьму, мабуть, сапу. Та все ж чекаємо доща. Чекаємо, чекаємо дощу, а воно ніяк. Хоч, хоч шамана якогось приглашай, що він тут бубном стукав. <laughs> Саня в нас шаманчик каже, ну, повинен бути дощ, <laughs> але немає, немає. Сьогодні подивився, каже, ні, так тучі зайшли. Думаю, ну все, хмаринки є, зараз буде дощ. Ага, ні, немає. Зараз візьму таку маленьку сапочку, одіну калашмани, щоб не в цьому. І попідпушую трошки, отак от знизенько хай. А огірочки, н- сини, дочки, ні один не зійшов там. Не знаю, де вони подівалися, оброблені, зелені. Так я вчора замочила ось на спонжики, як раніше робила, так і зараз. Це Санька курив. І бачите, дивіться, замочила вчора і вже ось видно, лізуть чубики. А там, ну нічого, але я це винесла просто, що тут Саня кура, так занесу в хату. Тому що буває, так поставиш і забуваєш, а воно тут засохне, все, діла не буде. Так що я не знаю, що там таке трапилося, але немає жодного огірочка не зійшло. Я садила в луночку по три штуки і нема. Не знаю, де вони ділись. Мабуть, якісь кроти поїли, чи хто там поїв, не знаю. Ну, зараз на вулиці гарно, не жарко вже, так, знаєте, сонечко вже не так пече. Та нам, як я моркву полила. Ну, цибулька оця, тільки дві там пішло в, це в дудочку, але класно. Це ж ота, пам'ятаєте, синя ми в, в маркетопті купляли, це е, тиканка називається. Це та, що на зиму повинна бути така, як голова. Ну, по, по чубу видно, що гарна вона. Тобто тут можна садити цибулю на цьому, на цій ділянці. Та й там уже ж гарно теж сходи, що мама посадила. Зараз пішло тепло, воно все сходить на раз-два. Просто все бистренько дуже. Так, добре, все, буду працювати далі. Що це в мене тут предстало до екрану? Обрізала я оці, що такі сопливі гілки, воно позасихає тут, то що, ну, перемочили його, нічого, він відійде. І бідному моєму чоловікові нема, от він намітив робити двері. Тут Алочки ж приспічило, треба ж ту розу підв'язувати, понімаєш? А в нас там така була що з парничка, отака сітка. Кажу, вирівняй мені і, ну все, вирівняй, значить, це треба приварити ножки з арматури, щоб її туди загнати, бо вона мені треба височенька. Я отут хочу поставити її біля цієї рози, бо ми її весь час обрізаємо. Отак поставити, і хай вона на метр десь буде рости. Отут сітку цю поставити. Ну, зараз займається сіткою. Вона дуже гарна, вона така, знаєте, зрізана, і в неї такий колір ніжний. Взагалі, у дворі в мене дуже багато роз різного і кольору, різної форми. Мені здається, що роза – це саме, найкращий. Я ж кажу, що ось кущ, це з-під бутилки, дивіться, який він Я не знаю, як він називається. <laughs> Я називаю калімбара, як хочеш, так і називаю його. Арлекіно чи як. Він жовте з красним, така ряба роза. То гарний колір. І ця рожева гарна. Та всі гарні. Якщо посадиш, то все гарне. Та така закрита. Ну, вона, оця мені не дуже подобається. Це мені Людмила давала, сусідка. Ну як, спасибо їй велике, мені колір подобається. Але вона така, знаєте, зараз вона закрита така. Бачите, а потім отак чик, відкриється, як ото. Та, і буде клас. Чесно кажучи, це хожу, хожу. Так хочеться, в дитинстві ми їли це, зірвати абрикосу і з'їсти її так зелену. Але думаю, ні, ні, хай поспіває. Гарна ця абрикоска. Ця абрикоска у нас прирослася до двору, буде вона в нас рости. А та не знаю як. От бачите, скільки, скільки ще у нас три. Пополивати треба. Сьогодні, бачиш, поливає мама потихоньку, з цим є заняття. А ця, он попускала такий молодняк. Ні, ну ця теж попускала молодняк. Але ця просто жах. Просто жах, що попускала. Мама каже, дивилась, дивилась абрикоси тут і ні одної не знайшла. Кажу, мам, то що їх там дуже-дуже мало. Ось вона. Ось вона. Ось, ось, ось. Бачите, воно, воно. І там іще десь є. Ну, попробувати буде. Якщо ге, осінню інше купимо, зрубаємо. Ой, і ця буде гортензійка велика шапка там в мене рости. Так що, Санька, мені оце як примандюр, скажу, Сань, та нехай, нехай потім зробиш. Ні, він вже щас, де, він вже варить сидить.
На, покури.
Я не курю. Он, дві штуки ти вгониш, да, чи три? Три. Три? Та ну все, і буде держатися. І буде красиво з-під низу, форма така гарна, я зверху зрізана. Спілий кавун. <laughs> Малинка вже ось диви. Санька поливав і не видно, що поливалося. Звичайно, що я згодна, деякі пишуть, що ой, так скучно, одно й те же показує. Ну, знаєте, для мене це шматок мого життя. Ну, що ж я буду придумувати якісь сценарії, якісь ці. Якщо це для мене от саме головне. Он теж ходить, Робінзон Крузо. <laughs> Диви, яка гарна ця, який у неї колір. Ну це вона пахуча чи ні? Ой, як пахне, яка ж вона ніжна.
Пахуче, пахуче.
Пахуча, пахуча.
Аллочка, навірно, я там отака сама, тільки там.
Та це ж я взяла від... То з-під бутилки, да.
Угу.
Я ж хотіла, щоб вони так перепліталися.
Там уже ці Воно не переплітається по-другому.
Отож ми пусти. Ні, ні, треба було її пустити туди. А ми оце, оце з-під бутилки, диви, оце. Оце цей кущ, та вже ж поздно, да. Хоча ж оце вона, ось вона, її можна сюди, як ця піде. Ну ця, мені кажеться, чи вже, дивіться, скільки багато. Це як зацвіте, як зацвіте, буде красуня. Ну вона дійсно красуня, у неї такий колір, ой, в неї такий колір, що я вам не можу передати.
Ну, от, оце так як чудо.
Ну, її мама трошки одрізала, але вона омолодила, нічого, вона піде.
Слышь, як чудо.
Так вона ж така й була, що побагато цвіло їх, мам.
Ну, ну, ну прямо красиво.
А оце треба буде підв'язати сюди, а оці палки, що це йтиме далі, усюди. Воно переплететься, буде гарно.
А, а ну так хай же ж це пусто.
Я так і робила, що воно було.
Це ж як воно.
Ця гадіна така колюча. Ну, вона не дуже така, щоб сказати, вона прямо красавиця, то ні. Але все одно щось поламалося, диви.
Це така як ото.
А що ця поламалася? Да, це ж це оттуда я відірвала і посадила.
Що, одірвалося?
Та щось таке воно там пов'яло. І з-під пляшки оце сюди я посадила, вона виросла. От з-під пляшки хорошо ростуть.
Переломило, ну.
А, хтось мені казав, що це не хризантема, це ромашка. Ну, люди добрі, невже ви вважаєте, що я дурочка, не розумію? Я купляла його хризантему, і дивіться на листя.
Воно й пахне результатом.
І це різане така, різана вона. Це ромашка. Ти подивися, тут оце така нещасна, ось випускає. Це та темна-темна розочка. Ну, я її купувала як в'ющуюся, ну щось я не бачу. А ця біла з-під пляшки в цьому році, вона щось не хоче цвісти. Ну нічого, зацвіте. А та з тої сторони теж, отам, бачите, отам, отам, то з-під пляшки вона, вона дає її полить. Вона там така суха, зараз я її полю трішки. Надо було, надо було вигелу винести її.
Щас я, я полила, а пляшка на що то то?
Та то ж вона там була, бачиш, вигела, вигелека. Не треба пляшки викидати, бо скоро рози почнуться, я буду різати і під пляшки ці...
Слышиш, доця, отой кущ чи всі полити.
Та не треба його поливати, я його з цього полю.
А ти ж кажеш полити.
Ні, ні, роза, он, бачиш, з-під бутилки, яка вона нещасна.
А, ото.
Оцю, бачите, я відкрила з-під бутилки, теж полить треба. Тут більш затишно, сонце не пече, нормально. А там, де я відкрию, ну зразу горить і все, хоч ти лопни. Оце це кашпо, треба завтра поїду в магазин, купити фарбу і куплю петунії. Один горшок куплю, мать його, дригом усюди, вже повний, а вторий куплю, посажу туди щось. Два куплю.
А земля, а земля ж у нас є, доця.
Викину вже п'ятсот гривень. Ні, землі нема, куплю землі.
Нема.
п'ятсот гривень викину, два горшка поцеплю тут.
Доця, ти найди, знаєш, що п'ятсот гривень це ж гроші.
Зато красиво буде, мам. Скільки той житті осталося?
Раз, е, слышиш, доця, а ти найди оту, е, ту я видумаю, десь посадю, е, цибульку, ту, що ти казала, у лавровну.
А. Кого? Так ти ж десь, вона в насі.
Я тобі в руки дала, щоб ти положила.
Ну, вона там, де, на- де хімікати, там, де петрушка, де укроп, отам.
Десь собі ха. Ага, надо, я десь виберу площадочку.
Та де ж ти його вибереш, ту площадочку? Вже нема де ідеї. А я сьогодні ж хотіла моркву посадити, йо-майо.
Фу, на час... Який, Ніколая? Та пишуть, да, ну я не знаю, що то за... Я, напевно, ото там під цибулею так і зроблю щас, щас трішки. Мене комарі дуже кусають, вони люблять. Що, мам, ти що шутиш? Я пішла тобі за цибулю, а ти сажай її де хочеш. Не хватає, не хватає, не вистачає землі. Але йди сюди, бачите, я тільки взяла сапу і моркву. Ось дивіться, яка краса буде. Ні, ні, Санька, е, як ми з тобою балакали ж став. Ні, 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 ось сюди, да, отак, щоб вона була. Заходиш і в двір по діагоналі, Сань. Ближче, ближче до, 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 до стовбура, ближче, Сань. Не бойся, до стовбура. Ось стовбур, ось ось стовбур. Піднять, піднять.
Не бачу, де стоїть.
Ось ось стовбур, а що ось, підожди, зараз підніму.
Ну.
А, тут воно, воно, давай, воно, став, воно роз, роз'єднане.
Ветку за це. Отак.
Да, отак.
Я вже ще суну.
Та, щоб ти не всунув.
Та ну ти.
Подержать тобі чи що? Там, конечно, земля, мама, не горюй.
Отак, да?
Да, да, да. Я на нього пущу тоді. Подержать тобі чи що ти?
Та що ж, ну що ти мені подержиш, а?
Не знаю.
І я не знаю.
Так, зараз я подержу, Санька, тобі. Бо я знаю, треба трошки придержати, щоб воно не шаталося і буде хорошо. Давай я так держу, а ти його затягай. Отак. Ага, хренушки, там, мабуть, цемент.
Тут, наверное, бетон. Сюди дальше. Не йде там бетон.
Ну, давай подвинем, якщо бетон.
Да, бетон.
Бетон, да?
Конечно.
Ну, подвигай.
Отак.
Значить, отак став. Отак став прямо посередині. Отак, отак, отак. О, все. Отак і став. Може, тут теж бетон. Я держу, не бойся. Держу, держу. О, пішло.
Тут іде.
Не поколися. Ух ти. Да, воно таке хліпеньке ж, хоч палку під, хоч палку підставляй, блін.
Ну, конечно, хліпенький.
Я думала, воно буде стояти тут.
Та ну, конечно, не буде.
Ой, блін.
То давай одну арматурину загоним туди, дай під, під, піде. Та. Сань, знаєш що, можна арматурину нет, воно прив'язати його до мангала, а потім паличкою при, приварити отут, і буде воно так, на.
Та варить до мангала ніхто нічого не буде.
Не буде.
Ні.
На один стик, чик, або на шурупі. Ну все, хватить, держиться воно, Сань, куди воно дінеться? Гарно. Гарно, гарно.
Якусь штуку посередині тут забить рядом і прив'язати.
Да, забить воно. Да, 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 як палку.
Воно ж криво.
Та х- Сань, до нього що хтось стрілять буде.
Чи ровно?
Та все шикарно. Во-первых, ти його вигнув, то воно ж було взагалі криве. Все шикарно, я тут буду пускати розу, і вона просто що вона ж буде давити, що воно не лягало, треба опору туди якусь поставити. Нічого.
Ну, сейчас я щось, блин.
Ну, нехай це не сьогодні. Стоїть та й стоїть. Вітер же ж не наблюдається.
Надрізати надо і забити.
І все. І тепер воно
Ну, отаку надо забити, товсту.
товсто, да?
Посередині, конечно.
Може, й товсто, да. І воно так постелиться і буде гарно.
Прив'язати і все.
Буде гарно. Вам не видно, ну. А то я всю.
Или дві по бокам.
Та ти що, шутиш, Сань, ну що це тобі тут? Я буду вішатися.
А ще лучше три.
Ага. А ще лучше до забора приварити, Сань, як оце ти отут поприварював. Дивись, бач, він, він цю арку приварив, що вона ж не шаталася. Рози не ростуть. Диви. Мертво. О, оце я давно хотіла. І вона тут закриє отак. І...
Я вже ту полила, що ти казала там.
Да, молодець, і буде гарно. А то ми її все время обрізаємо, обрізаємо. А так вона буде великий кущ, високий, і вона буде гарна, як отам на заправці. Ну, весною до половини будемо підрізати, а потім буде йти. Як отой кущ буде, як ота, як ота, навіть більше. І буде гарно. Буде до чого підв'язувати. Так що діло зробили. Буду садити моркву. А то прямо як сіміділка. Так у нас так і є. То одне, то друге, то роби. Другий би сказав, да пошла ти со своєю сіткою. Саня про душі дума про це, ну не каже. А що ти будеш робити, Санючок?
Ну, пообрізаю ж там.
А, ну давай, бо скоро світ виключить. Ай, лазе.
Постав цю сапушку.
Я йду он садить моркву.
Ага.